Зараз маємо в продажі свіжопригнаний автомобіль. Це Renault Megan дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і шість. Автомобіль повністю в максимальній комплектації, яка може бути для Мегана, з акустикою BOSE. Бачимо повністю лед фари, лед Pure Vision, передні парктроніки, задні парктроніки. Бачимо шильдик BOSE, автоскладання дзеркал, безключовий доступ. Ось так автомобіль виглядає. Зараз покажу по кузову. Дуже гарно виглядає. Камера заднього огляду в автомобілі присутня. Автомобіль повністю в рідній фарбі, не фарбований. Зараз покажу, як він виглада-, виглядає по салону. Ambient підсвітки по салону. Бачимо повністю шкіряний салон з перфорацією, вставками алькантари, масаж сидінь, <clears throat> максимальний дисплей для автомобіля, підігрів сидінь, проекція, розпізнавання дорожніх знаків, контроль смуг, автоматичне дальнє світло і ще багато чого іншого. Зараз покажу, як виглядає взаді. Дуже гарно збережений шкіряний салон. Автомобіль в прекрасному стані, як технічно, так і візуально.